Добрий, вірний, мужній, працелюбний. Таким згадують героя Дмитра Боднара з села Теофіпілка, який загинув, боронячи Україну. Йому назавжди залишиться сорок п'ять. Поховали захисника восьмого травня. Віддати шану та провести в останню путь загиблого прийшли рідні, друзі, побратими та односельці.
Дуже була приємна людина, з ним можна було поспілкуватися на любі теми. Він ніколи нікому ні в чому не відказував.
Дмитра Боднара мобілізували двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на те, що понад вісімнадцять років він був опікуном рідного брата, одразу став на захист України. Зник безвісти ще на початку червня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу Краматорська на Донеччині. Тіло Дмитра довго шукали, врешті ідентифікували за результатами Д Н К-експертизи.
Цілий рік про нього не було ніякої звістки. Він міг і не служити, він добровільно, йому тільки повістка прийшла, він ж був опікуном для свого молодшого брата, але він, та як, він не міг всидіти на місці і він поїхав.
У Дмитра Боднара залишилася дружина Марія та донька Уляна. Поховали його у рідному селі Теофіпілка Козівської громади. Вічна шана та слава герою.